Привіт, малята! Сьогодні я, Антоніна Павлівна та Любов Анатоліївна знімаємо для вас заняття про осінь, овочі та фрукти.
Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми заняття почнемо з привітання з такого. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, люди щасливі. Сьогодні я йшла в садочок і знайшла на землі багато-багато ось таких різнокольорових листочків. Вони і жовтенькі, і коричневі, і зелененькі, і червоненькі, різнокольорові і дуже красиві. І один листочок лежав такий сумний-сумний. Мені здалося, що він плаче. І він розказав свою проблему. Сказав, що вітерець-пустунець подув, і він загубив свою матусю деревце, упав з деревця. Давайте допоможемо йому знайти свою матусю. Допоможемо? Тоді вітерець-пустунець дає нам завдання. Перше завдання, подивіться ось на цю нашу чудову книжечку, нам треба згадати, які є пори року. Перша пора року, коли багато снігу, коли листочків на деревах немає, <clears throat> коли холодно, називається, дітки, як? Зима. Наступна пора року. З'являється травичка, сніжок починає тануть, появляються перші листочки, прилітають пташки, називається, дітки, як? Весна. Наступна пора року, <clears throat> така дуже яскрава, тепла, називається літо. І остання пора року, коли листочки жовтіють, опадають на землю, птахи відлітають в теплі краї, називається осінь. Тож скільки, дітки, пір в році? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 пори року. Запам'ятайте. І давайте ще раз їх повторимо. Зима, весна, літо, осінь. 4 пори року. Зараз, дітки, яка пора року? Осінь. Давайте подивимося на нашу дошку. Кожна пора року має місяці. От зараз ми розглянемо осінні місяці. Місяць вересень, жовтень, листопад. І, як завжди, ми вивчимо віршики про кожен цей місяць. Вересень не спочиває, урожай з полів збирає. Подивіться, у вересні ще Тепленько, вересень легко вдягнутий, багато ще листочків на деревах, травичка ще є, називається місяць вересень. Наступний місяць жовтень. Віршик про нього ось такий. Жовтень. Сонце вже не гріє, навкруги усе жовтіє. В жовтні вже листочки попадали, уже жовтень тепліше трошечки вдягнутий, місяць жовтень. Наступний місяць листопад. Віршик такий про нього. Листопад листки зриває, дощ холодний накрапає. В листопаді вже майже нема листочків на деревах, листопад уже тепло вдягнутий, бо попереду у нас пора року зима. І ще раз повторимо осінні місяці: вересень, жовтень, листопад. Зараз у нас, дітки, місяць жовтень. Запам'ятали. Наступне завдання від нашого вітерця-пустунця. Подивіться, дітки, восени на городах і в садках виростають і дозрівають овочі і фрукти. Подивіться на наш стіл, і в нас тут безліч є овочів. Давайте подивимося. Найголовніший на городі – це гарбуз, правда ж? Гарбуз, він величезний, такий красивий, яскравий, зелено-жовтий. І форму має він круглу, так? Гарбуз. Ще на городі дозрівають помідорчики. Вони влітку їх виривають. І ще зараз є на городі помідор. Він у нас тут яскравий, червоний і має форму круга. Ще на городі дозріває що, дітки? Морквиця, морква. Добре. Ще виростають у нас на городі цибуля. Ще в нас є капуста. Правильно. Ось тут у нас кабачок. Ще виростає на городі бурячок. Так, і ще такий смачний і величезний червоний перець солодкий. А ще така сама важлива в усіх стравах її вживають картопля. Ну і ще тут залишився в нас такий зелений, продовгуватий, овальний огірочок. Це все у нас, дітки, яким словом називається? Овочі. Молодці. І якщо ви замітили, під нашими очами сховались ось такі фігурки. Давайте, дітки, подивимося, як ця фігура називається? Правильно, круг. Так, ще в нас під перчиком сховалась ось така фігурка. Вона називається як? Трикутник. Вона має три куточки, три сторони і три вершини.
Трикутник. Добре. А під бурячком у нас сховався. Що це за фігура? Квадрат. Скільки куточків має квадрат? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки сторін має? 1, 2, 3, 4. І всі сторони в квадраті рівні, однакові. Квадрат. І ще в нас ось тут під кабачком сховалася фігурка, яка називається прямокутник. Вона має теж, як і квадрат, скільки сторін? 1, 2, 3, 4. А куточків скільки має? 1, 2, 3, 4. І вершин 1, 2, 3, 4. 4 тут і 4 тут. То чим відрізняється квадрат від прямокутничка? Правильно, в квадрата всі сторони однакові, а в прямокутника однакові тільки протилежні, дві довгі і дві короткі. І разом ці всі фігурки називаються площинні геометричні фігури. Площинні геометричні фігури. Це в нас все овочі, і вони в нас ростуть де, дітки? На городі. Вірно. А тепер подивимося ще. В садку дозріває багато чого, дітки? Фруктів. А в садку дозріває багато чого, дітки? Фруктів. Але перш ніж почати говорити про фрукти, ми зробимо таку з вами розминочку. Працювали всі малята, час прийшов відпочивати. Ручки вгору, ручки вниз і легесенько прогнись, повертілись, покрутились, на хвилинку зупинились, раз присіли, другий встали, пострибали, пострибали, вдих глибокий, раз, два, три, працювати почали. Тож звернули увагу на наші фрукти. В садку дозрівають, що, дітки, що це таке? Яблучко. Соковите, смачне, красиве, червоненьке. І скажіть мені, будь ласка, із яблучка який сік виготовляють? Правильно, яблучний. Так, і ще в садку дозріває, що, дітки? Малина. Малина. А сік який з малинки готують? Малиновий сік. А зараз багато в садках виросло вже винограду. А з винограду який сік виготовляють? Виноградний сік. Добре. І ще в нас є із фруктів тут що це? Вишні. А сік з вишні називається вишневий сік. Так, а ось у нас є такий чудовий фрукт, називається персик. А сік з персика готують який? Персиковий сік. А ще в нас тут лежить красива така соковита і смачна грушка.
Із грушок виготовляють як сік називається? Грушевий сік. І ще в нас залишилось, що це таке? Абрикоска. З абрикоси готують абрикосовий сік. І це все, діти, як називається одним словом? Фрукти. Фрукти ростуть в саду, а овочі на городі. Дітки, ми виконали всі завдання від вітерця пустунця. І давайте ж тепер знайдемо для нашого сумного листочка матусю. Так, ось так повернемо. Як ви гадаєте, з якого це деревця листочок? Це листочок із клена. Давайте ми знайдемо для нашого листочка матусю. Ось він тепер цей листочок знайшов матусю. А ви перейдете зараз до наступного завдання.
Головним овочем на городі є гарбуз. Гарбуз зазвичай оранжевого кольору. Він великий, тому я візьму половину брусочка оранжевого пластиліну, гарно його розігрію. Ручки в мене вже гарячі, я їх гарно розігріла. І починаю його розминати. Розминаю двома ручками, зігріваю його своїм теплом. І відразу виліплюю кульку. Кульку я виліплюю у двох долоньках. Притискаю. Вийшов кулька і така трошки приплюснута. Гарбуз має такі дольки, я зараз їх вам покажу. Намічуємо стекою не гострою стороною від низу до верху. Від низу до верху. Так. І ось тут ще. Ось такий в мене вийшов гарбузик. І він до гілочки тримався хвостиком. Такий чубик. Візьмемо жовтого пластиліну. Він вже пожовтів цей чубик. Невеличка ковбаска, але трішечки зверху приплюснули. Переліпили і загнули. Ось такий гарбузик. Але ж ми любимо, щоб наші овочі були веселі, тому ми йому зараз зробимо веселе обличчя. На обличчі головне очки. Це буде дві біленькі кульки.
Бажано, щоб вони були однакові. Я роблю зразу двома ручками. Прирівняла, подивилася. Однакові. Приліпили. Щоб очки бачили, треба зробити маленькі зінички. Тут я беру зовсім маленькі шматочки пластиліну чорного кольору. Зовсім маленькі. Якщо зробите великі, буде пучеглазенький. Ось вони. Теж однакові. Приліпили. Ротик розрізаємо стекою. Дивіться, щоб стека була чиста. Розрізаємо йому ротик, відкриваємо його. Так. Зробимо носик. Носик зробимо жовтенький. А під носиком зробимо йому вуса. Пауза. Дядько Гарбуз носить довгі вуса. Я змішала оранжевий пластилін з червоним, щоб вони не були дуже червоні. Як я ліплю вуса? Я зробила невеличку ковбаску, тоді її склала навпіл і трішки завернула. От вони й вуса получилися. Приліплюємо під носиком довгі вуса для нашого дядька Гарбуза. Гарбуза. Так. Ну і можна його ще прикрасити невеличким листочком зеленого кольору, щоб він у нас був красивий. З зеленого кольору зробили кульку і приплюснули, щоб воно вийшло як листочок. Має трошки гостренько. Так, ось такий листочок. Тут такий череночок.
У листочки і прикріплюємо його з бочку. Ось так. Ой, який у нас вийшов гарний дядько Гарбуз. А у дядька Гарбуза є ще друг помідор. Як зробити помідор? Це дуже просто. Треба взяти пластилін червоного кольору. Зазвичай помідори червоного кольору. Розігріли, зробили кульку. Зверху зробили чубчик. У помідора чубчик має такі відросточки, як квіточка він. П'ять таких пелюсточок. Бачите, наче зірочку я виліпила. Потягнули. Приліпили. Дядько гарбуз укотився. Так. Тепер ми вже вміємо зробити очки. Два однакових кружечка. Малюсенькі, малесенькі крапочки. Носик. І усмішку. Можна так само розрізати ротика. Ой, він не усміхається. Усміхається. Ось такий помідорчик. Ще можна зробити безліч різних овочів. Капустинка. Капустинка складається з головки. Це буде кулька. Головка. І листочки ми робимо декілька кульок невеличких. З них ми зробимо листки для капусти.
Кожну кульку розплескали, зробили тоненькі, як у капусти листочки. Розплескали як можна тонкіше. Бачите, які тоненькі пелюсточки, листочки в капустини, в тітки капустини. Розірвалася, я склеїла відразу. Так. Тепер маленьку кульку зробили знизу, це наш качанчик в капусточки. І до цього качанчика ліпимо оці листочки. Ось яка капустинка. Щоб капустинка також ожила, ми їй теж зробимо очки. Великі в мене вийшли очки для капустинки. Світло-зелений носик. Ми змішаємо зелений з білим, у нас буде світло-зелений носик. І можна зробити просто червоненький ротик. Малесенький. Коли робите ротик, чи для людинки, чи для капустинки, ніколи не беріть дуже великий кусочок пластилінку, малесенький. Тоді він получиться акуратненький. А якщо ви зробите великий ротик, буде якесь ротасте страшенне. Оп, бачите, малесенький ротик. І малесенький, бачите, він ночі не дивиться нашу капусточку. Як їй поправити очки? Треба додати чорненькі крапочки. Дуже маленька вийшла. Де вона? Крапочка, крапочка, крапочка. Де ж ти є, крапочка? А там дуже маленька, да? Дивіться, щоб вони були однакові, бо буде наче інвалід. Капустинка.
Ось така капустинка. Так. Можна зробити будь-які овочі. І ви мені пришлете, покажете, які у вас вийшли овочі. Можна зліпити морквинку і бурячок. Можна зліпити горошок, квасолинку, картоплинку, диньку. Що ви придумаєте, те ви й зліпите. А ми чекаємо на ваші роботи. До побачення.